Доброго дня! Сьогодні мова буде йти про універсальні канавкові пластини, а саме такі, що зможуть виконувати зовнішню, внутрішню або торцеву канавку. При цьому їх геометрія буде забезпечувати якісний контроль над утворенням стружки. Окрім здатності пластин працювати у багатьох напрямках, важливо, щоб і конструкція державок відповідала таким задачам. Про це треба потурбуватися заздалегідь. Найбільш розповсюдженими універсальними канавковими пластинами є TDXU, TDXY та TDT. Відрізняються вони формою стружколамаючої геометрії та задніми кутами. Відповідно до даної схеми, пластина TDXY призначена для обробки за стабільних умов таких матеріалів, як сталі, нержавіючі матеріали та жаростійкі сплави. Якщо під час обробки необхідно знизити зусилля різання, слід використовувати пластину TDXU. Першим вибором для обробки чавуну буде TDT, а для зниження навантаження TDXY. Основна відмінність звичайних канавкових пластин, про які ми говорили у попередньому відео, та універсальних – це збільшені задні кути. Завдяки чому пластина під час внутрішньої та торцевої обробки може занурюватись на менші діаметри. Розглянемо дані пластини більш детально. Почнемо з TDXU. Вона забезпечує підвищену продуктивність і більш високу якість оброблюваної поверхні заготовки саме під час багатоспрямованої обробки. Передовий стружколам TDXU виробляє тонку та вузьку стружку. TDXU була розроблена як допоміжна пластина, що забезпечує виробничі та економічні переваги як у операціях обробки канавок, так і в токарній обробці. TDXU можна використовувати для наступних 6 операцій: зовнішня обробка канавок і токарна обробка, обробка торцевих канавок і токарна обробка, внутрішня обробка канавок і токарна обробка. Використання інструменту для виконання різноманітних операцій механічної обробки дозволяє зменшити номенклатуру та витрати. Інформація по режимах різання представлена на цих двох графіках. На що треба звертати увагу при підборі пластини? Перше. Для внутрішньої обробки, в залежності від ширини пластини, є обмеження у мінімальному діаметрі отвору, в якому можна використовувати канавку. Нехтування даною вимогою може призвести до поламки пластини. Друге. Аналогічна вимога і для обробки торцевої канавки. Як бачимо, мінімальний діаметр вирізання для пластини у 3 мм – це 18 мм. У порівнянні з класичною канавковою пластиною TDC маємо мінімальний діаметр для пластини у 3 мм, де мінімум 54 мм. Номенклатура пластини TDXU – двійка, трійка, четвірка, п'ятірка, шістка та вісімка. Пластина TDXY – новітня розробка, що поєднує в собі переваги двох вже існуючих пластин TDXT та TDXU. За своїми можливостями та призначенням дві пластини дуже схожі. Крім того, вони дозволяють виконувати наступні операції: зовнішню обробку канавок і токарну обробку, врізання і точіння торцевих канавок, внутрішню обробку канавок і токарну обробку. Найчастіше для цих пластин використовують державки з кріпленням гвинтом, що забезпечує надійну фіксацію, а також дає можливість обробляти за всіма напрямками розкриваючи можливості пластин. В наступному відео розглянемо інструмент для внутрішньої обробки. Якщо виникли запитання, залишайте їх під цим відео. До нових зустрічей!